Я вважаю, що допомога буде, вона може не бути, наприклад, сімдесят мільярдів, ну сто мільярдів, а це може бути п'ятдесят-шістдесят мільярдів прямих, так скажемо, допомоги.
Так.
І там, наприклад, там шістдесят мільярдів дадуть нам по бюджету, а сорок мільярдів нам дадуть, наприклад, по грантам. І ми отримаємо за це полтора роки е, з цих ста мільярдів. Але хочу нагадати, друзі, що гроші, які ми отримуємо, це гроші грантові.
Тобто ми їх не повертаємо.
Ви розумієте? Коли ми говоримо, чому нам не дали ленд-ліз, хочу нагадати, що за ленд-ліз нам би прийшлося би повертати гроші.
Так.
Тому тут Америка робить, робить дуже корисні, так скажемо, кроки для нашої країни.
Може, і добре, що не дали. Знаєш, я інколи думаю. <laughs>
Нам потрібно до американських людей донести, що в нашій країні знижується корупція. І ми сьогодні змінюємо нашу країну. І я сподіваюся, що уряд для цього робити буде все, Верховна Рада буде для цього робити все, Офіс президента для цього буде робити все. І я впевнений, що це допомога буде. Я вважаю, що допомога буде, вона може не бути, наприклад, сімдесят мільярдів, ну сто мільярдів, а це може бути п'ятдесят.
Так.